В цьому відео ти дізнаєшся, як ставити стоп-лосс і take profit в Tiger Trade. Для цього заходимо в Tiger Trade. Справа у мене вже відкрита позиція на фьючерсах на $10 для того, щоб показати тобі приклад. Ми можемо поставити стоп-лосс і take profit чотирма методами. Перший метод, і той, яким користуються 80% трейдерів, це за допомогою гарячих клавіш по стакану. Що я маю на увазі? Спочатку потрібно ці гарячі клавіші настроїти, для цього заходимо в настройки, гарячі клавіші, стакан, листаємо вниз, і тут є строка «Встановити SLTP». Тут вибираєш ту клавішу, яка тобі подобається найбільше, і тепер, коли ти наводиш на стакан, зажимаючи цю клавішу, тобі пропонує поставити стоп-лосс і take profit. Якщо ти клікнеш лівою кнопкою миші, то вони з'являться. От, наприклад, я поставив. У мене зразу це відобразилось на графіку, тому що в мене підключена торгівля по графіку. До неї вернемося трошки пізніше. Другий варіант, як можна по стакану відкривати позиції, це за допомогою кнопок зверху. Ось тут є кнопка Take Profit, а тут є кнопка Stop Loss. Поставимо Take Profit. Ми можемо їх відміняти на графіку, клікаючи на хрестики, і вони будуть зніматися, і все у нас буде прекрасно. Інші два способи – це торгівля напряму через графік. Для цього потрібно, щоб у нас торгівля з графіку була включена. Ось тут справа у нас є вікно, можна його відкрити, і тут ми бачимо все про нашу позицію. Перший важливий момент – це те, що у нас має бути підключений аккаунт, з якого ми торгуємо. Це можна зробити в ось цьому меню. Зверху є кнопка зліва Take Profit, справа Stop Loss. Якщо ти їх нажимаєш, виставляєш де тобі треба, то все прекрасно, заявки ставляться, заявки відпрацьовуються. І другий варіант – це можна за допомогою гарячих клавіш. Заходиш в настройки, гарячі клавіші, графік, листаєш вниз, тут є секція торгівля, і в цій секції ти вже знаходиш встановити Take Profit і встановити Stop Loss. Тут мають бути дві окремих клавіші, вибираєш те, що тобі по душі, і тепер, коли ми захочемо встановити Stop Loss, це у нас клавіша C. Зажимаю клавішу C, вибираю на графіку, де мені подобається найбільше, клікаю, і воно теж ставиться. Ось це от чотири основних способи. Якщо тобі сподобалось і ти хочеш підтримати україномовний контент, будь ласка, постав лайк і підпишись на канал, постав дзвіночок. А якщо ти хочеш далі розвиватися і ти не впевнений, взагалі потрібні тобі стоп-лоси в торгівлі чи ні, подивись ось це от відео. Удачі тобі в торгах і дякую, що вкладаєшся в свій розвиток.